Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 82-84. Розпочнемо вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми дослідимо форми родового відмінка числівників. Також продовжимо нашу подорож до Англії. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву F, склади фа, фу, фе, фі, аф, фу і деякі слова 500, 600, 70. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, дітки, розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово 50. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть також зошит. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. 5, 10. Наголос падає на останній склад. П – твердий приголосний, Я буде мати два звуки Й, А, Т – твердий приголосний, Д – твердий приголосний, Е – голосний, С – м'який приголосний, Я буде мати один звук А голосний, Т – твердий приголосний, А, И – голосний. 50 має 9 букв, 10 звуків і 4 склади.
Допоможіть гаджикові розібратися, як правильно читати і записувати виділені числівники. До 50 додати 10 дорівнює 60. До 50 додати 10 дорівнює 60. Для цього ми скористаємося правилом на наступній сторінці. Давайте його прочитаємо. При відмінюванні числівників 50, 60, 70, 80 змінюється тільки закінчення. Тобто серединка слова не міняється, нічого не додається. Наприклад, роздивимося. 70. Якщо ми змінимо слово, буде 70. Додається тільки закінчення, а серединка не змінилася. Отже, користуючись цим правилом, будь ласка, виберіть правильний варіант числівників. Правильно, дітки, вірний варіант перший. До 50 додати 10 дорівнює 60. Запишіть, будь ласка, це речення собі в зошит. Прочитайте подані числові вирази, вживаючи прийменники до або від. Давайте перевіримо. Від 80 відняти 30 дорівнює 50. До 60 додати 10 дорівнює 70. Від 70 відняти 10 дорівнює 60. До 50 додати 30 дорівнює 80. Запишіть, будь ласка, словами два числові вирази з попереднього завдання, які вам сподобалися найбільше. А зараз ми трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Працюємо з вами далі. Запишіть словосполучення, замінивши числа словами. Давайте скористаємося правилом. Числівники 40, 90 і 100 при змінюванні мають закінчення «а». Отже, поставте відео на паузу та запишіть словосполучення. Давайте перевіримо. До 100 днів із 90 літрів близько 40 кілометрів. Прочитайте повідомлення читалочки. Футбол виник в Англії дуже давно. У футбол грали спочатку на базарних площах і навіть на вулицях. У грі брали участь іноді понад 100 гравців. Буйний натовп в погоні за м'ячем знімав усе на своєму шляху. Король Едуард у 1313 році заборонив гру в межах міста. Однак народ і далі грав. У 17 столітті заборону було знято. Запишіть, будь ласка, цей текст, розкривши дужки. Числа записуйте словами. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо, ось такий текст у вас повинен був вийти. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 84. Вам потрібно прочитати текст, списати виділену частину, числа обов'язково записати словами. Вправа мікрофон. Пригадайте, як змінюються числівники 50, 60, 70, 80. Яке закінчення при змінюванні мають числівники 40, 90 і 100? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за роботу, за увагу. Оберіть відповідний смайлик, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!